Добрий день! Сьогодні на огляд і розпаковку я запросила свою прекрасну подругу, блогер, інфлюенсер Альону. Альона, дякую, що ти прийшла і виділила час в цьому щільному графіку своєму. Для мене це дуже важливо і безцінно.
А мені, я люблю цей дуже бренд давно, 5 років, мені приємно тобі допомогти. Я дуже рада прийти.
Дякую. Разом з Альоною ми будемо робити розпаковку торгівельної марки Clive&Keira. Ця торгівельна марка з нами нещодавно, але вона дуже щільно завойовує ринок, тому що зараз ви дізнаєтеся чому. Розпаковку ми будемо робити на ароматі Lost Cherry. Це хіт продажів. І цієї осені він теж буде хітом продажів.
100%. Він завжди, ти знаєш, він в тренді завжди.
Це прекрасний аромат. І дуже класний. На що б я хотіла звернути увагу, це на саме пакування і на сам дизайн. Тому що якщо ви вагаєтеся, в якому дизайні зробити вам подарунок, то Clive&Keira – це саме подарунковий варіант парфуму. Цей тубус, ця вага – це дуже якісне виконання самої упаковки. Воно робить ваш подарунок дійсно оригінальним і дуже якісним і безцінним. Про те, що тут шикарні аромати, я взагалі мовчу.
Це вже все, да? <laughs> Тут без слів.
Це однозначно. Звертаю вашу увагу, що всі аромати Clive&Keira йдуть в блістері, в упаковці. І також звертаю увагу, що вам досить легко буде зняти цю упаковку, а повірте мені, як професіоналу, це дуже дорого коштує саме це обладнання. Тако раз. І ми з легкістю одним рухом розпакували наші парфуми. Всі парфуми, які їдуть до вас, йдуть в цій блистерній упаковці. Дуже якісне виконання. На дотик вони шикарні. Ось потрогай, Альон.
Да, вони такі, знаєш, приємний такий.
Дуже картон обалденний.
І ну, видно, що це якийсь бренд, знаєш, що це дорого і на подарунок 100% я б його обрала, бо ну, шикарно. Дуже приємний такий.
І це ми ще не розпакували.
І це ми ще навіть не бачили, що всередині.
<laughs> Да, але тримати його вже приємно.
<laughs>
Тиснення дуже якісно зроблено. Логотип голограмою, що свідчить про оригінальність. Ми завозимо не тільки з заводу, тільки оригінали. Наклейка шикарно зроблена, етикетка просто ідеальна. Тиснення, все ідеально зроблено, абсолютно. Термін придатності вказаний, все на цих парфумах як має бути. Ми робимо такий вуаля, вуаля, і всередині у нас сам флакон. Він досить важкий. А ну спробуй.
І ти знаєш, я тобі скажу так відразу, да, такий тяжкенький. Відчувається якість, знаєш, коли береш в руки, відчувається якість.
Всередині теж дуже якісний аромат, але про аромати ми поговоримо більш детальніше в інших відео. Підписуйтесь на нас. На кришці є логотип Clive&Keira, що свідчить про оригінальність даного парфуму. Наклейка наклеєна дуже ідеально. Все зроблено просто ідеально і вишукано. Дуже гарний ковпачок. Дуже гарний ковпачок, підкреслює естетику.
На розпилювачі є логотип Clive&Keira, зроблений тисненням, що теж свідчить про оригінальність даного парфуму. Це дуже якісний бренд, ми рекомендуємо його до співпраці з нами, тому що це теж дуже вигідно. Є повітряна пробка, повітряна пробка, і тільки потім іде пшик. Це дуже важливо, це свідчить про високу якість аромату і високу якість виготовлення парфумів. Також для того, щоб не бовтихався він, тут зроблено так дуже продумано естетично цей дизайн. Ти звернула, Альона?
Да, щоб воно.
Що дуже якісно це все зроблено і дуже продумано. Як і будь-що, за що беруться власники заводу Берлін Косметік, це все продумано до деталей, це все дуже якісно зроблено і сам аромат дуже якісний. Друзі, якщо вам подобаються такі наші розпаковки і огляди ароматів, підписуйтесь на нас, пишіть в коментарях, ми будемо знімати їх більше.